Привіт, друзі! Взагалі, ми планували піти по гриби, але для цього треба перебратися на іншу сторону річки. Але наші плани трохи не ламалися, бо, як ви бачите, річка ще не замерзла. Подивимося в інших місцях. Ну що ж, друзі, ось це омела. У нас вона вважається напівпаразитом, хоча шкодить деревам переважно через свою вагу, бо вона досить таки тяжка. А от в деяких країнах це різдвяна рослина, під якою переважно цілуються. Ну ж... Розповсюджується вона переважно птахами, адже насіння не перетравлюється і прилипає на клей до дерев та рослин. У цій гілочці приблизно десять кілограмів. Тут може чотири-п'ять, а ось тут цілих двадцять. Тому і переважно шкодить рослинам через свою вагу, особливо, якщо вона не біля стовбура, а на гілці, та зможе гілку просто ламатися, тягнувши її донизу через свою вагу. Ми знайшли міст, адже для перетинання річки лід недостатньо міцний. А ось ідеальне рівне коло. Це лід. Це лід утворений з піненої води. І потихеньку обертається навколо своєї осі, але дуже повільно. Тут повинні бути гриби, але тут було стільки грибників до нас, що я нічого не можу знайти. Бобер, як завжди, працює. А ось тут, скоріш за все, пробігала лисиця. Вона дуже любить так бігати по стовбурам дерев, які впали.
Если замерзли руки, можно одеть рукавички.
Ой, крепко, крепко. А це можна убрати. А це вже убрати.
Клас! Я щойно помітила дятла жовну, зараз спробую його зазняти. Здалеку за розмірами, неначе крук. Хто пам'ятаєте, в одному з моєму відео я акцентувала увагу, що чорна жовна сповіщає про надходження сутінок. Морози стукнули лише під кінець зими. Чесно кажучи, зараз так морозно, що аж щок не відчуваю. А тут дуже добре видно, що якась тваринка з ополонки в ополонку перебігала. Я гадаю, що це була андатра, адже для пацюка це завеликі сліди, для бобра та видри замалі. Це поле золотарника. Влітку тут все було жовте. Сонце зараз виглядає наче місяць. Може, грибів ми і не знайшли, але прогулянка видалася дуже приємною. Ну що ж, а я вам дуже усім дякую за увагу та перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!